S-Engineering не лише виготовляє обладнання, ми надаємо повний цикл послуг від проєктування до сервісного обслуговування.
Наші конструкції – це основа енергообладнання, яке служитиме більше 30 років. Це не просто метал, це точність до десятих міліметра та розрахунки на екстремальні навантаження.
Я прийшов у S-Engineering після коледжу. Перші тижні мого стажування – це було постійне навчання. Зараз я розумію кожен міліметр цих конструкцій.
Найцікавіше це бачити, як твоя робота стає частиною великих проєктів. Ці конструкції, що ми робимо сьогодні, завтра будуть на важливих об'єктах по всій Україні та за кордоном.
Наш цех фарбування – це приклад того, як традиційні процеси поєднуються з сучасними технологіями. Кожен шар покриття – це гарантія довговічності.
Ці шафи не просто коробки з дротами, вони керують цілими заводами, поточними лініями, конвеєрами, і наші замовники, наші клієнти можуть бачити віддалено, в якому стані знаходиться їх обладнання, можуть віддалено керувати і мати всю інформацію про стан своїх машин і виробництв.
Компанія S-Engineering – це по-справжньому унікальне поєднання традиційної інженерної школи та сучасних технологій. Ми не просто виробляємо обладнання, ми створюємо комплексні рішення, де кожен елемент від металевої конструкції до програмного забезпечення розроблений з урахуванням особливих вимог українського ринку. Наші виробничі потужності дозволяють нам контролювати весь цикл від розробки концепції до фінального монтажу на об'єкті клієнта. Особливість нашого підходу – це глибока інтеграція всіх компонентів. Коли ми проєктуємо металоконструкцію, ми одразу враховуємо особливості електротехнічного наповнення та програмної логіки управління. Ми пишаємось тим, що наше обладнання працює на критично важливих об'єктах по всій країні, забезпечуючи енергетичну безпеку та стабільність. І це найкращий доказ того, що українське виробництво та інжиніринг можуть бути справді світового рівня.
Наші інженери – це майбутнє компанії. Саме тому ми активно співпрацюємо з Одеським національним технологічним університетом, розвиваємо технічну і наукову базу, створюючи лабораторії та підтримуючи студентів. Ми чітко розуміємо, що справжній інжиніринг починається ще з університетських аудиторіях. Наші стажери сьогодні – це провідні спеціалісти завтра. І ми пишаємось тим, що наша компанія є місцем, де народжується нове покоління інженерів для України. Наші проекти охоплюють різні регіони України та світу, включаючи енергетичні, нафтогазові та інфраструктурні об'єкти. Але головне наше досягнення – це створення повноцінного українського продукту, який не поступається, а часто і перевершує зарубіжні аналоги за співвідношенням ціни і якості. І ми не плануємо зупинятися. І наші наступні проекти покажуть, на що здатне українське виробництво.